Друзі, усім привіт! Сьогодні я хочу з вами поділитися деякими порадами, як правильно облаштувати своє робоче місце, коли немає світла. Перше і найочевидніше – йдіть у коворкінг. По-перше, вам потрібно подбати про джерела додаткового живлення або заряду для гаджетів. Це найбільша та найкомплексніша задача. Існує велика кількість варіантів готових рішень під ключ від генераторів і літій-іонних акумуляторів до саморобних пристроїв, створення яких потребує деяких скілів та дотримання правил безпеки. Тож, першопочатково визначаємо необхідний мінімум, який має працювати навіть за умови вимкнення світла. Наприклад, для мене це ноутбук, Wi-Fi роутер та джерело світла, електроенергія. Варіант перший і найпростіший. Купівля декількох потужних павербанків та зарядної станції, наприклад, EcoFlow або Bandera Power. Їх вам цілком вистачить на короткий час відключення. Другий варіант складніший. Він вже потребує певних знань. Створення джерела безперебійного живлення з інвертора, який змінює постійний струм у 12 вольт на змінний у 220, стабілізатора, зарядного пристрою і акумулятора. Такого рішення так само може вистачити на отримання твердопаливного або газового котла, холодильника, декількох точок освітлення, ноутбука і роутера. Стабільний інтернет. Якщо ви працюєте віддалено, то можливість бути на зв'язку і виконувати завдання вчасно є базовою потребою. Головна мета – досягти такого рівня стабільності домашнього інтернет-каналу, щоб робочий ритм не страждав. Тоді похитнути вашу продуктивність буде значно важче. Тож які можливі варіанти? Мобільний інтернет. Так, це звичайно може бути у пригоді, але часто під час масованого блекауту стільникові мережі теж вимикаються. І навіть український роумінг не допомагає. Провайдери з джерелами альтернативного живлення та оптоволокном. Такий варіант вам згодиться, якщо вимкнення тривають не більше як 6-8 годин, за умови, що усі ваші пристрої заряджені і ви маєте додаткові способи живлення. Супутниковий інтернет. Для багатоповерхівок варто розглянути послуги українських Data Group і SkySet+. Вони менш залежні від наявності відкритого неба, і їхнє обладнання можна встановити протягом тижня. Starlink ж буде складно показувати хороші результати, якщо частина простору закрита сусіднім будинком. Це призведе до розривів у з'єднанні. План Б. Переміщення до більш безпечних і енергонезалежних областей країни, в ідеалі у приватний будинок. Адже там легше встановити генератор і Starlink, щоб забезпечити стабільну інфраструктуру для роботи.
Пошук альтернативного і забезпеченого всім необхідним робочого місця, офісу чи коворкінгу. З вами був канал Codica People. Тицяйте на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал та до зустрічі!